Друзі, вітаю! Сьогодні була проведена спільна прес-конференція партії «Сила нації» на чолі з Андрієм Васильовичем Пелюховським та ветеранським рухом України. І була чудова зустріч, було багато військових людей, які захищали і захищають кордони нашої держави. Обговорювалося багато питань. Андрій Васильович Пелюховський, як лідер нації, виступив і доніс до ветеранського руху декілька партійних наших програм, які будуть працювати на військових, на їхні родини, на українців. Було дуже цікаво, тому що задавалися десятки запитань. Прес-конференція закінчилася, але ще як мінімум годину ніхто не виходив з зали, тому що було дуже багато цікавих, різних корисних запитань. Також звучали відповіді від керівництва партії, від лідера партії «Сила нації» Андрія Васильовича. Він доніс те, що вважав за потрібним, доніс наші ідеї, наші бажання, нашу готовність битися до кінця, йти вперед і бути разом, перемогти те, що сьогодні є в нас, на жаль, те, що ми маємо, те зло, поставити все-таки нашу державу на військові рейки. Ми маємо запустити всі великі підприємства, які будуть підпорядковуватися державі, які буде контролювати держава, а не прокладки фірми, незрозуміло які. І ми зможемо забезпечити нашу армію, ми зможемо забезпечити робочими місцями тих військових, які приходять щоденно додому. Ми маємо зробити все для того, щоб вони могли надавати можливість жити своїм дітям, своїм родинам і почувати себе в Україні добре, а не думати, як виїхати за кордон, як вижити. Тому дуже плідна була розмова, дуже плідна, чудове спілкування. Я дивився на людей, на військових, які вони раділи. Раділи від інформації, раділи від того, що познайомилися з рідними собі людьми. Ми стали однією командою.
яка готова йти вперед, готова перемагати, виносити тих, хто чіпляється ще кігтями, зубами за владу, за ці коврики. Я думаю, що вони вилетять як пробки. І Україна буде квітучою, процвітаючою державою, українською нацією, якою будуть керувати в кінці кінців українці, які нададуть людям, крім ідеї, ще бажання жити, а не виживати. Бажання жити, йти вперед, покращувати свій стан, стан тих, хто нас оточує, допомагати своїм родинам. Я думаю, що все буде добре. Разом до перемоги, друзі, єднаємося. Сила нації в консолідації. Дякую.